Вітаю вас у Задзеркаллі. На носі весна, хочеться обнов, тепла і щастя. І от нарешті до мене приїхали а, з Алі мої улюблені металеві коробочки. Я прям, чесно вам скажу, мені прям хочеться їх замовити всі. Але всі мені, по-перше, не потрібні, по-друге, ніяких грошей не вистачить. І я замовила ті, що ну от прям, прям найбажаніші. І сьогодні я вам їх покажу. Це теж з Алі, так похвалюся трошки, це для волосся, весняний такий тюльпанчик, крабик такий, дуже ніжний, дуже красивий, і він такий оксамитовий. Так, і тут у мене є один оракул What's blocking you? Що тебе блокує. Оракул з дуже влучною назвою, і, як мені здається, він буде дуже практичним. Побачила я його тільки на Алі. Я так, ну, думаю, що це копія Алішна, да? Хоча в них є, чесно кажучи, і оригінальні свої там колоди вже я бачила. Але то інше. А що у нас є з металевих боксів? Зараз я їх всі відкрию і покажу вам, і все ми будемо з вами дивитися. Так. І це у мене неонове таро. Неон, неон, неоновий місяць. Neon Moon Tarot. А, дуже давно я хотіла цю колоду. Подивимось, чи вона мене не розчарує. Це прям, ну, весняна така колода. Чесно кажучи, е, окрім як на Остару, я її ніколи би придбати не могла. <laughs> А, Лунапін. Колода, в головній ролі якої ось такий маленький, ніжненький кролик. Чесно кажучи, коробочки, хоча були дуже ретельно запаковані, але вони все одно трошки покоцані. Це мене трошки смущає. Але будемо дивитися інші. Дуже добре були запаковані і в пупирку, там, ну, супер-пупер. Чому так, не зрозуміло. Ага, Манара. Манара. У мене ще одна Манара <laughs> з'явилась. Манара, до речі, ідеальна коробочка, тут все добре. Нема, ага, тут трошки з дна м'ятинка, але з дна то не так вже критично. А от кролик щось дуже сильно постраждав, якщо вам видно. Ось тут прям, ну, да, бувають такі історії. <clears throat> Мені, до речі, в паперових коробках, в картонних доїжджають <laughs> набагато більш цілими, ніж доїхали в металевих. Я не знаю, як так може бути. Ну, от так трапилось. І класика. Свята класика Райдер Таро. Жовта коробочка від ю ес Games, Алішка її видає в металевому боксі. Якщо її колись ю ес Games перевидадуть в своїх металевих боксах, я обов'язково придбаю. Так, ну почнемо, напевно, з неї, я думаю. А як же я люблю ці металеві бокси у них. І в них же ще тут кольорові зрізи, тут же ж все дуже красиво. Вау, гляньте, який тут зріз. Тут зірочки. Краса. Просто краса. Ось такий зворот класичний, абсолютно. Ці колоди в них дуже гарної якості. А що тут сталося? Що тут частина колоди, я перепрошую, перевернута мені. Хм, чудне село. Ну, бува. Так, ось такі дві додаткових. Тут стандартна в кожній з цих колод буде йти така стандартна ем бе ка, вона, ну, ні про що, але хай буде. <clears throat> Ай, які ж вони класні. Ну, от в мене, вона трошки, бачите, трошки вони залишаються. Але після кількох разів користування ви цього, ну, вже перестанете це помічати. На чорній скатертині, звісно, що трошечки буде видно. Це не ідеальне напилення, це не оригінали. Але мене воно повністю влаштовує. В мене є вже... Зараз я гляну, чи далеко. Так, вони в мене далеко, на жаль, зараз я їх не зможу дістати. Третє око Бріти. Third Eye Bridge Tarot. Дуже класна колода сучасна. В мене є Час пригод, Таро Час пригод нещодавно з'явилася. До речі, днями буквально її зі столу прибрала, вона була в мене прям робочою, і я її трошки приховала, щоб іншу дістати. А от вони, ці дві колоди, прям, ну, от вони залі, вони в металевих боксах з кольоровими зрізами, прям дуже мені подобаються. Повністю цей зріз не висипається, не витирається, трошечки він обсипається, а потім з ним нічого не відбувається. Ось такий зворот класичний. І тут рамка, класичні кольори, гарна якість, вони такі товстенькі, ну, хороші. І кольоропередача непогана довольно, доволі таки.
Дуже навіть непогана колода. І розмір класний, це вам не мінік, прям мінік, де треба прям вдивлятись, хоча я їх теж люблю, але ну, вони прям іноді треба напружуватись. І е, якби менше класичного розміру, тобто в будь-яку долоньку вони поміщаються. Ой, як класно їх тасувати, це прям задоволення. Давайте ми запитаємо її, хай вона розкаже трошки нам про себе. Розкажи нам про себе, будь ласка. Так, прийшла нам нести знання, передати нам знання про навколишній світ. Якісь із них нам, нас не влаштують і не сподобаються, але це все йде до гармонії. Угу. З чим взагалі? А давайте отак запитаємо. Це ж колода Вейта. Як тебе придумали? Можливо, хто, як? Ну. <laughs> Чоловік і жінка, дві енергії інь-янь. Чоловік запропонував, ага, проявити знання, висвітлити знання хотів, поширити знання. Для чого він це хотів зробити? Щоб зруйнувати щось, що було до того, по справедливості, якісь старі основи, і поставити щось своє натомість. Що саме хотів поставити? Ну, знання, да, навчити чомусь хотів. Але обмежив. Чому обмежив ці знання? Тобто не все обмежив. З якої причини не всі знання випустив? Візьме той, хто готовий. Для того, щоб взяти ці знання, потрібно вийти з ілюзій, потрібно пройти певний шлях, щоб з ними зустрітися. І як вийти з ілюзій? З емоційних ілюзій. Ага, ну добре. Далі можна копати глибше, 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 глибше. Ми зараз цього не будемо, у нас просто розпаковочка. Але мені вже подобається, як вона відповідає. Колода шикарна, якість класна. Слухайте, я задоволена просто дуже сильно. Хоча цю я викину, не буду використовувати її, щоб вона мені і в коробочці не заважала. Тому що, бачите, тут коробочка, в принципі, така тютелька в тютельку, навіть ще й маловата трошки. От.
Дуже класно. Добре, поїхали далі. Давайте нашого кролика подивимося. Ну, я ж кажу, вони скрізь будуть однакові. Я їх всі повикидаю. Вау, який тут зріз. Так, ну мені трішки це шкода, тільки що трошки коцнули мені коробочку. Я розумію, що це не критично, але й не дуже приємно. Ось такий кролик. Так. Ну, колись вони прям фурор робили, ці металеві бокси. Це прям була така новинка на Алі. Ну, хоча ю ес Games, звісно, придумали їх раніше, але а, ну, от серед таких дуже бюджетних історій це прям, ну, було таке. Новація така була. Зараз це вже не новація, вони вже не такі поширені на Алі, до речі, але я їх все одно люблю. Зараз там є, ну, дуже класні варіанти. Знов теж я прибрала цю колоду. А, а, в твердих боксах, ну, там, схожих на, на такі, якби тверді невеликі бокси гарної якості з кольоровим зрізом карти, тобто, ну, такі більш м- елегантні чи що, більш якісні. І вони і трошечки дорожчі, але все одно я більше люблю <laughs> металеві бокси. Гляньте, яка красотіща просто. Розмір в них однаковий. Якість, до речі, не однакова. Тут якість. Оп. Так. У мене таке враження, що тут якість гірша. А ну. Ага, я не помилилась. Слухайте, а як так може бути? Я думала, вони однакові. А вони, от класика, більш пружні, вони більш товстенькі, пружненькі, а ці трошечки тонші. Я не скажу, що вони погані, але вони чуть-чуть тонші. Зовсім трошки. Але все одно дуже-дуже класні. Ой, Боже, яка красотіща. А, Боже, яка ніжнятіна. Ну, це класика-класика, просто тут головний персонаж у нас кролик. Оцей Лапутін чи Луна Лапін. Ай, Боже. Це Луна Лапін. Може, це місячна лапка, типу. Не знаю. Клас. Ну, це ж просто, ну, от я саме до Остари його замовила, тому що це така весняна-весняна колода, як мені здається. Дуже красива. Тобто тут абсолютно-абсолютний клон Вейта, нічого такого. Ой, ну так ніжно, так красиво.
Вау. Я хочу добратися до старших арканів. М, Боже, королева Пентаклів яка. А, король. Вау! <laughs> Маг. Клас! Я така задоволена. Я взагалі нічого не очікувала від цієї колоди. Так, вона теж трошечки обсипається. Нічого не очікувала, просто... Хм. Просто хотіла такого весняного кролика. Вау, гляньте. І я його маю. Клас! Дуже-дуже класна колода. Moonlight, додаткова карта. Sunrise. Milky Way. Хм. Луна Лапін. Луна Лапін. Купа додаткових карт, можна використовувати їх, можна відкласти, як завгодно. Ой, надзвичайність якась. Ці прям сильно обсипаються. Так. Ну, мені прям кортить неонову подивитись. Я на неї дивлюсь вже прям кілька років. <laughs> Я прям дивлюсь, і весь час вона в мене відкладалась. Вау! Ну, і тепер нарешті, нарешті, гляньте, яка краса. Це ж просто неймовірно. Так, ось такий зворот. Так. Ага. Туз. Я так розумію, це кубки. Хм. Така футуристична, технологічна, молодіжна, сучасна колода. Мечі. Вона, знову ж таки, дуже сильно нагадує класику. Просто в сучасних таких Р- по мальовках. Мене свого часу дуже сильно привабив її кольоровий оцей настрій, чорно-малиновий. Так, хочу старші аркани вже швидше. Помірність яка крутезна. Клас. Як же легесенько ці колоди тасуються, як же вони зручно лягають в руку і які вони крутезні в роботі. Це прям супер робочі колоди, скажу я вам. І в дорогу можна взяти, і взагалі дуже робочі варіанти. І нарешті Манара. Боже, вона така тут акуратненька, така тут гарненька. Чорний у неї тут зріз. Чорний такий блискучий. Поки що не розумію. Здається мені, що він не обсипається. Ага, тут отакий зріз, зріз зворот. І тут вона з рамками, класична, все як зазвичай. Ну, звичайна собі Манара. Супер. Кольори, ви знаєте, в колод у мене взагалі не виникає ніяких претензій. Кольори шикарні, нічого не полиняле, нічого там не тьмяне, нічого не розмазане, все прекрасно надруковано. Тобто якість колод на висоті, чесно кажучи. Мені подобається. Мені дуже подобається цей чорний зріз. Це просто супер. І це вже третя моя Манара. Але, ну, Манара того варта. Я її настільки люблю, що надзвичайна колода. Супер. Ай, просто клас. І оракул. Дивимося оракул. <clears throat> Так, твердий бокс, вісімдесят карт, ключові, вісімдесят карт з ключовими словами. Дуже якісна коробка, дуже якісна, приємно дуже тримати в руках. Взагалі все дуже схоже на оригінал. Ну, не оригінал саме цього оракула, я його не знаю, а в принципі, як наче ти тримаєш в руках оригінал. Дуже, дуже все гарно зроблено. Зріз гарний, товсті, гарної якості карти. Ну, я навіть не знаю. Угу. Ось такий зворот. Я не дуже люблю, коли на звороті ж якісь є написи, але, ну, тут є. І це у нас оракул про любов. Як виявилося, це серце, яке тут зображено, воно зображено тут не просто так. Тобто це блоки, які заважають, я так розумію, зустріти кохання. Угу. Клас. Тобто тут навіть не потрібна ніяка книга. Тут є у нас а, ну, ключ і є трошки пояснення. І, в принципі, все зрозуміло. Знову ж таки, гарний друк, дуже гарні картинки. І прям, яка красотіща, слухайте. Клас, як я люблю подібні оракули. Там ще був подібний оракул, ну, такої ж якості, типу True Crime, типу детективний. Але я, він мені сподобався, але я поки що не зрозуміла, куди його застосувати, якщо чесно.
Дуже великий, вісімдесят карт. Мені здається, він дуже сильно допоможе. У мене вже є оракул від Mystic по сердечним справам. А цей тепер ще буде англомовний. Ну, він достатньо простий, тут достатньо буде, ну, більша половина і так зрозуміла, все інше достатньо буде одного разу просто перекласти і вже буде, і вже буде зрозуміло. Дуже класна якість. Я прям, мені прям дуже подобається. І подобається те, що от простота. Немає книги, яку треба ще вивчати. Достатньо, гляньте, яка красотіща. Достатньо просто зрозуміти ці написи і все. І можна користуватися. Клас. Ось такий оракул тепер маю в своєму арсеналі. Дуже задоволена посилкою. І прям не можу не порекомендувати вам металеві бокси, тому що прям це моя любов. І цей оракул тепер також дуже сильно рекомендую, тому що подивимось, як він буде в роботі, але в плані якості він шикарний. Він вартує своїх коштів, незважаючи на те, що він, ну, не зовсім таки бюджетний. Але ну, мені прям дуже сподобався. Якість дуже сподобалась, коробочка прям, ну, прям люкс і ну, прям дуже все класно. Ось така сьогодні у мене посилочка з Алі. Дякую за увагу. До зустрічі у Задзеркаллі.